Майстер-клас з пошиття адаптивного зіп-худі для поранених. В цьому відео ми будемо шити худі на застібці з верхніми планками на обох рукавах. Ширина низу рукава регулюється за допомогою липучок. Також є планки по бокам худі, які переходять і в нижню частину рукава. Тобто це худі повністю розстібається. Лекала цього худі є у вільному доступі в телеграм-каналі «Вироби Швейна рота». Нам потрібно викроїти спинка – одна деталь, дві деталі переду, каптур – дві деталі, рукава переду – дві деталі, які відрізняються від рукавів спинки тим, що на них ставимо розсічку. Рукава спинки – дві деталі, підборт – дві деталі, хлястики на рукави – дві деталі. З фурнітури нам потрібно клеєва стрічка, роз'ємна застібка, шнур в каптур, кіперна стрічка, двадцять чотири м'яких і двадцять чотири жорстких липучок по чотири сантиметри, дві м'які липучки по дванадцять сантиметрів, дві жорсткі липучки по сім сантиметрів, розмірники, стрічка Прапор України чотири сантиметри, термоналіпка, пакет для пакування розміром сорок п'ять на тридцять п'ять сантиметрів, бірка. Коли монтувала відео, виявила, що в огляд деталей крою забула додати дві деталі кишені. Ось так вони мають виглядати. Та головне, що не забула пришити їх. Починаємо шити худі зі спинки. Нам потрібно з'єднати рукава зі спинкою і обметати зрізи оверлоком. Після цього прокласти оздоблювальну строчку. Шви з'єднання рукава і спинки направляємо до центру і прокладаємо строчку на відстані один-два міліметри по спинці з обох сторін. З виворотньої сторони шви повинні бути направлені один до одного. Далі обметуємо всі зрізи заготовленої спинки з рукавами, окрім горловини. Прасуємо шви з'єднання рукавів зі спинкою і проклеюємо планки. Від нижнього зрізу рукава відмічаємо два з половиною сантиметри. Проклеюємо долевик, відступаючи від краю планки п'ять міліметрів. Від верхнього зрізу рукава відступаємо сім міліметрів. Від краю планки відмічаємо п'ять сантиметрів і запрасовуємо до наміченої лінії. Тепер проклеїмо бокові планки і планки по нижнім зрізам рукавів. Відступаємо від нижнього краю рукава два з половиною сантиметри, від краю планки п'ять міліметрів і проклеїмо долевик, не доходячи до бокових швів сім-десять міліметрів. Від нижнього краю спинки відступаємо три сантиметри і запрасовуємо бічні планки на два з половиною сантиметри.
Від нижнього краю рукава відмічаємо п'ять сантиметрів і запрасовуємо до наміченої лінії. Від нижнього краю спинки відмічаємо шість сантиметрів і також запрасовуємо до наміченої лінії. Тепер нам потрібно закріпити всі кутики на підгинах. Загинаємо припуск низу на лицьову сторону і прокладаємо строчку в лінію запрасування планки. Висікаємо кутики, як показано на відео, вивертаємо і так повторюємо на другому рукаві та по низу планки. Далі будемо закріплювати всі планки, низа рукавів та низ спинки. Шиємо з виворітньої сторони однією суцільною строчкою. Починаємо строчку з лівої верхньої планки рукава. Доходимо до підгину низу, повертаємо і строчимо по низу рукава. Доходимо до нижньої планки рукава, повертаємо і прокладаємо строчку по боковій планці. Доходимо до низу спинки, повертаємо і прокладаємо строчку по низу спинки. Далі шиємо по планкам з правої сторони рукава та спинки. Прасуємо всі планки, шви з'єднання рукавів зі спинкою, саму спинку та рукава. Спинку ми заготовили. Тепер приступаємо до обробки переду. Почнемо з заготовки кишень. Обметаний припуск підгину загинаємо на лицьову сторону кишені і настрочуємо на один сантиметр з обох сторін. Вивертаємо і підрізаємо припуски, як показано на відео. Запрасовуємо підгин кишені, бокові та верхні сторони на один сантиметр. І будемо прокладати оздоблювальні строчки. Першу строчку будемо шити з виворотньої сторони на відстані два сантиметри від краю, другу з лицьової сторони на п'ять міліметрів від першої строчки. Далі нам потрібно намітити місця пришивання кишень. На лекалах є промальовані кишені. Всі верхні точки переносимо на ліву і праву пілочки і з'єднуємо їх лініями. Від нижньої наміченої лінії кишені відмічаємо один сантиметр вверх. Після цього намічаємо і клеїмо термоналіпку на ліву пілочку. Від зрізу горловини вниз відмічаємо дев'ять сантиметрів, в сторону дев'ять з половиною сантиметрів. Це буде точка середини верхнього краю наліпки. Накриваємо аркушем паперу і витримуємо праску без використання пару десять секунд. Наступним етапом будемо пришивати накладні кишені. До другої наміченої лінії на пілочці прикладаємо в стик незапрасований нижній край кишені лицевою стороною вниз і настрочуємо на один сантиметр.
Відгинаємо кишеню на пілочку і прокладаємо строчку на один-два міліметри від краю по верхній, центральній, нижній та бічній стороні кишені. На правій кишені в бічну сторону вшиваємо стрічку Прапор України. Далі прокладаємо другу оздоблювальну строчку на п'ять міліметрів від першої по верхній, нижній та бічній сторонам кишені. Обов'язково ставимо закріпки на початку та в кінці строчок. Таким чином настрочуємо і кишеню на лівій пілочці. Далі обметуємо края підбортів. Коротший зріз – це центральний зріз, до якого ми будемо пришивати застібку, а обметати нам потрібно протилежний, більший зріз. З'єднуємо рукава з пілочками і обметуємо їх. Щоб з'єднати підборта з нижніми зрізами пілочок, потрібно покласти підборт лицевою стороною на лицеву сторону пілочки і закріпити нижні зрізи підборту і пілочки. І обметуємо зрізи планок рукавів, низу рукавів, бічних планок та низу пілочок. Прокладаємо оздоблювальні строчки по швам з'єднання рукавів з пілочками, так само, як робили це на спинки. Клеїмо і прасуємо планки по тому ж принципі, що і на спинки. Від нижніх зрізів рукава відступаємо по два з половиною сантиметри, від нижнього зрізу пілочки відступаємо три сантиметри. Долевик клеїмо, відступаючи від краю планки п'ять міліметрів. По низу рукава відмічаємо п'ять сантиметрів і запрасовуємо до наміченої лінії. Від нижнього краю пілочки відмічаємо шість сантиметрів і запрасовуємо. Обробка хлястиків. Хлястик складаємо лицевою стороною всередину і прокладаємо строчку вздовж краю на відстані п'ять міліметрів. Зрізаємо одну сторону припуску. Загинаємо припуск з перекантом на один міліметр і прокладаємо строчку на п'ять міліметрів. Висікаємо кутики, щоб не було утовщень, і вивертаємо хлястик. Прасуємо і маємо рівний по всій довжині хлястик завдяки тому, що зробили перекант перед другою строчкою. І настрочуємо жорстку липучку довжиною сім сантиметрів. Відступаємо від закритого краю хлястика п'ять міліметрів. По відкритому незастроченому краю залишається вільними два сантиметри. Липучку настрочую надійно, з закріпками по бокам та по центру вздовж довжини липучки.
Хлястик накладаємо липучкою до лицевої сторони підгину низу рукава зі сторони верхньої планки рукава і на один сантиметр за лінію запрасування планки та закріплюємо строчкою на машинці. Загинаємо припуск низу на лицеву сторону і закріплюємо строчкою в шов притачування хлястика на підгин. Обов'язково ставимо закріпки на початку і в кінці строчки. Висікаємо кутик, як показано на відео. Вивертаємо і виправляємо низ. Другу сторону припуску підгину низу рукава також загинаємо на лицеву сторону і прокладаємо строчку в лінію запрасування планки. Висікаємо і вивертаємо. Таким способом закріплюємо і підгин низу на пілочки. Тепер будемо вшивати застібку, а вже потім прокладати строчки по планкам та низу переду. Я пришиваю застібки односторонньою лапкою, тому ставлю її. Починаємо пришивати застібку з лівої пілочки знизу. Прикладаємо застібку лицевою стороною до лінії запрасування підгину низу і настрочуємо її. Ставимо закріпку і пришиваємо на відстані один сантиметр від краю, а від зубців застібки на три міліметри. Застібку при пришиванні не натягуємо, а вільно кладемо на пілочку. Перевертаємо і пришиваємо підборт в попередній шов пришивання застібки з пілочкою. Підборт пришиваємо зверху від горловини пілочки. Шов з'єднання підборту з пілочкою направляємо вверх. Вивертаємо пришиту застібку на лицьову сторону і ставимо по застібці контрольні мітки для симетричного з'єднання другої сторони застібки. Це будуть мітки низ кишені, шов з'єднання підборту, верх кишені і лінія горловини. Переносимо ці всі мітки на виворотню сторону застібки. Тепер пришиваємо другу сторону застібки на праву пілочку. Починаємо шити зверху від лінії горловини, суміщаю контрольні мітки з верхом та низом кишені і закінчуємо строчку в лінії запрасування низу пілочки.
Help us get you away as quickly as possible. Please ensure your hand luggage is safely put away. Smaller bags tagged with the yellow label must be put under and the larger bags may
Перевіряємо, щоб лінії пришивання кишень і зрізу горловини були на одній лінії.
sitting in the front row seat or in an emergency exit row, the floor area must be
Розстібаємо застібку і пришиваємо підборт правої пілочки. Починаємо шити знизу в шов притачування застібки до пілочки.
Перевіряємо, щоб шви з'єднання підбортів з низом теж співпадали в одну лінію. Далі прокладаємо одну суцільну строчку по планкам та по низу рукавів, по бічним планкам та по низу переду, так як робили це по спинці. Тепер нам потрібно попрасувати перед. Починаємо з прасування підбортів. Розправляємо та запрасовуємо їх. Далі прасуємо планки і з лицевої сторони переду застібку та кишені. Намічаємо місця пришивання липучок. М'які липучки з виворотньої сторони переду, жорсткі липучки з лицьової сторони спинки. Відстань між липучками дванадцять сантиметрів. Остання липучка на п'ять міліметрів від низу. Всього по верхній планці рукава у нас п'ять липучок. По боковій планці у нас сім липучок. Відстань між липучками також дванадцять сантиметрів. Від низу рукава та низу худі відступаємо по п'ять міліметрів. М'які липучки пришиваємо з виворотньої сторони переду. Відступаємо від краю планки п'ять міліметрів і пришиваємо по всім чотирьом сторонам. Ставимо закріпки по бокам і по центру вздовж липучки. Жорсткі липучки пришиваємо з лицьової сторони спинки. Края липучок при нарізці обов'язково закругляємо. По низу рукава спинки пришиваємо м'яку липучку довжиною дванадцять сантиметрів. Відступаємо від нижньої планки рукава три сантиметри. Від краю низу відступаємо п'ять міліметрів і настрочуємо по периметру, ставимо закріпки по бокам і закріплюємо строчкою посередині вздовж липучки. Прасуємо всі планки і застібаємо всі липучки. Накладаємо планку переду по лінії горловини на планку спинки і прокладаємо строчку на п'ять міліметрів від зрізів. З'єднуємо деталі каптура по зовнішнім зрізам між собою і обметуємо, а також обметуємо зріз підгину.
На лекалах є мітка під люверси або петлі. Переносимо її на каптур. З виворотньої сторони від низу вверх відмічаємо дев'ять з половиною сантиметрів. Від зрізу підгину в сторону п'ять сантиметрів. Так як я буду робити петлі, то потрібно обов'язково проклеїти ці місця доловиком. Тепер потрібно намітити місця під петлі з лицьової сторони. Відмічаю від низу дев'ять з половиною сантиметрів, від підгину п'ять сантиметрів. І відмічаю довжину петлі, в мене це буде один сантиметр. На машинці робимо петлі і прорізаємо їх. Запрасовуємо шов з'єднання каптура і відмічаємо від зрізу підгину сім сантиметрів. І запрасовуємо до наміченої лінії. Потім прокладаємо строчку на відстані три сантиметри від краю.
As possible, please ensure the handbag is
Складаємо каптур з виробом лицьовою стороною всередину. Край каптура прикладаємо в стик до зубців застібки і накриваємо підбортом.
Receipt or
І починаємо вшивати каптур в горловину. На початку і в кінці строчок обов'язково ставимо закріпки. Обережно проходимо по застібці, щоб не зламати голку. Прокладаємо строчку на відстані вісім міліметрів від зрізів. Суміщаємо надсічки на каптурі з планкою на худі. І шов каптура з надсічкою на спинки. Зрізаємо зайвий край застібки, вивертаємо і перевіряємо, щоб шов вшивання каптура був на одній лінії з обох сторін застібки. Відміряємо кіперну стрічку згідно розміру і ставимо на ній відповідні мітки шпильками. Край кіперної стрічки суміщаємо з місцем початку пришивання каптура, тобто від зубців застібки. Суміщаємо намітку на кіперній стрічці з серединою планки. Шов притачування каптура з виробом я обметала. Це можна як робити, так і не робити, так як кіперною стрічкою ми закриємо цей шов. Суміщаємо центр кіперної стрічки зі швом на каптурі. І таким чином настрочуємо кіперну стрічку по всій лінії горловини. На центр горловини пришиваємо розмірники. Так як у нас лекала подвійного розміру, то я так і пришиваю S M, L, X L. Далі нам потрібно прокласти другу строчку по кіперній стрічці. Починаємо шити від строчки на каптурі. Відгинаємо підборт і починаємо шити на відстані один-два міліметри від краю кіперної стрічки.
Останній етап в пошитті адаптивного зіп-худі – це заселяємо шнур в каптур. Після пошиття худі потрібно випрати, попрасувати та запакувати. Додаємо смаколики та обереги.